Усім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та усіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні з вами на зв'язочку я, Олена, освітня кураторка нашого лекторію, а також астрофізикиня. І я буду вам розповідати про те, чому небо блакитного кольору. Якщо ви вже знаєте відповідь на це запитання або маєте припущення, то пишіть їх в чатику або у коментарях до цього відео. Також, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, та поділитися цим цікавезним матеріалом зі своїми друзями. Перед тим, як я розпочну нашу лекцію, хочу нагадати структуру нашого вебінару. Тож зараз орієнтовно двадцять наступних хвилин я буду вам розповідати, чому ж небо блакитного кольору. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до блоку запитання та відповіді. Якщо ви переглядаєте нас на Ютубі і у вас з'явилося запитання, то ми просимо написати його в коментарях до цього відео. Ми передамо питання нашим лекторам чи лекторкам, вони сформують відповідь, і ми повернемося з відповіддю до вас. І після вже, ой, вибачте, <laughs> після цього блоку питання відповіді у нас, в принципі, наш вебінар і буде завершуватись. Триватиме все приблизно дві години. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Отож, тепер розповім трішки про себе, щоб ви розуміли, чому саме я сьогодні вам буду розповідати про те, чому небо блакитного кольору. Це, до речі, був мій вступний іспит в університеті, коли я вступала до магістратури. Тож, я молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України і, як я вже говорила на початку, освітня кураторка нашого лекторію Science Kids. Отож, основне питання нашої сьогоднішньої лекції і те, на що ми з вами будемо намагатись разом знайти відповідь, це те, чому небо блакитного кольору. Тому спочатку я би хотіла звернутися до вас і послухати ваші припущення. Чи знаєте ви, чому небо блакитного кольору, або, можливо, у вас є ідеї, чому ми бачимо небо саме таким, а не зеленим, чи жовтим, чи, можливо, рожевим або фіолетовим. Чому небо саме блакитне? Пишіть свої варіанти відповіді в чатик, а я зараз буду їх зачитувати. Отже, блакитний спектр, не знаю, завдяки сонцю, я не знаю, через атмосферу, тому що біле сонячне світло розсіюється на всі кольори, але синього найбільше. Через повітря, не знаю, атмосфера, бо промінь не білий, не знаю. Отже, дуже багато варіантів не знаю, тому давайте ми з вами разом зараз будемо розбиратися з тим, чому ж небо блакитного кольору. Тож, поїхали. Почнемо з того, що нашу планету оточує атмосфера. Це газова оболонка навколо Землі. Саме завдяки атмосфері ми з вами маємо повітря, яким можемо дихати. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, що наша атмосфера насправді є прозорою. Ось ви зараз можете бачити відео з Міжнародної космічної станції, де гарно видно прозору атмосферу, тому що ми через неї бачимо поверхню планети, бачимо міста, бачимо сніг, а бачимо в цілому все, що є на нашій планеті. І щоб зрозуміти, чому ми бачимо небо блакитного кольору вдень і червоного на заході сонця, нам треба пригадати властивості світла. Отож, світло одночасно є частинкою і хвилею. І тут нам треба трішки, можливо, часу для того, щоб зрозуміти це, бо на відміну від нас з вами, ми не можемо бути одночасно як частинки, а потім в будь-який інший момент, наприклад, проходити крізь стіни, так? Наш стан є визначеним. Проте для світла все працює інакше, і от світло якраз воно може поводити себе і як частинка, і як хвиля, подібно до хвилі на воді. Звідки ми це знаємо? Давайте я вам розповім. Тож, почнемо з того, що світло може бути частинкою, світ подібною до маленьких кульок, які зіштовхуються одна з одними. Це також може вам нагадати ось такий, знаєте, басейн, який заповнений пластиковими кульками, коли ви стрибаєте в цей басейн. Але до чого ця аналогія і звідки ми дізналися, що світло може бути частинкою? Пропоную вам подивитися. Ось воно. Отже, є таке явище, яке називається фотоефект. Його природа полягає в тому, що якщо світити лампою певного кольору, наприклад, ось візьмемо зараз ультрафіолетове випромінювання, те, завдяки якому ми з вами загораємо, увімкнемо цю лампу, ми побачимо, що під впливом світла з поверхні металу вибиваються електрони. І це насправді може призводити до появи електричного струму, якщо правильно зібрати електричне коло.
Тож оці елементи, з яких вибиваються електрончики, тобто починають рухатися заряджені частинки під впливом світла, називають фотоелементами. Таким чином ми можемо їх використовувати для того, щоб створювати електричний струм, використовуючи замість батарейки сонячне світло, до прикладу. І саме завдяки такому досліду ми дізналися, що світло може поводити себе як частинка, бо тут якраз нам і знадобиться ось ця аналогія з тим, як ви ніби стрибаєте ось в такий басейн, який сповнений пластиковими кульками. Уявіть, що ви – це велика частинка світла, а басейн, який сповнений пластиковими кульками, це є наші електрони, які перебувають в металевій пластині. Поки ви не стрибаєте в цей басейн, ці електрони собі спокійно там знаходяться і нікуди не рухаються. Проте варто вам, великій частинці світла, стрибнути в басейн з маленькими електрончиками, як вони починають розлітатися в різні сторони. Тож саме завдяки ось такому досліду з світлом і фотоелементами вчені змогли зрозуміти, що світло може поводити себе як частинку. Тому якраз світло як частинку часто називають ще фотонами або вживають термін квант світла. Давайте рухатись далі. Крім цього, світло може поводити себе як хвиля. І тут, звісно, для того, щоб уявити краще, як це може працювати, я спробую попросити вас уявити хвилі на воді. Насправді існує дуже багато експериментів, котрі підтверджують, що світло може поводити себе як хвиля. Проте ми розглянемо з вами один з проявів хвильової властивості світла, з яким ви точно всі зустрічалися. Можливо, у вас є припущення, про що я буду зараз говорити. Якщо є, напишіть в чатику або в коментарях. Якщо ні, то ми одразу перейдемо до продовження. Так, тінь, потім лампочка, угу. А, шторм, вода, так. Угу. Ну що ж, давайте будемо переходити все-таки до пояснень. Отже, йдемо ще за однією симуляцією. Ось вона. Що ми тут з вами будемо дивитись? Ми зараз подивимося, як формується веселка. Я впевнена, що ви бачили веселку хоча б раз в своєму житті. Ану, поставте плюсики тут і в коментарях, якщо ви бачили веселку. Ми ж з вами зараз подивимося, як сонячне світло, до речі, хочу звернути вашу увагу, що сонячне світло насправді білого кольору, Так, і сонце є білим, ми його бачимо жовтим також через нашу атмосферу, і, звісно, це пов'язано із формуванням кольору неба, тому про це ми будемо говорити далі. Отже, біле сонячне світло рухається до а, трикутно, трикутника, ось такого з скла зробленого. Або, наприклад, це може бути краплинка води в атмосфері, або багато краплинок води в атмосфері. Отже, сонячне світло рухається до нашої ось такого нашого трикутника. Хвилинку. Далі заходить в трикутник, потрапляє і виявляється, що відбувається щось, через що світло заломлюється на різні кольори і формується ось така веселка. Тобто в нас один білий промінь всередині нашої, нашого скляного трикутника, точніше скляної призми або пірамідки, з ним щось відбувається, і вже на виході з цієї пірамідки ми бачимо не один білий промінь, а різні кольори, тобто всі кольори веселки. І, до речі, якщо змішати всі кольори веселки, то ми отримуємо якраз білий колір. Тож, до речі, і якраз і хмаринки через це білі, тому що вони розсіюють світло від сонця повністю однаково на всіх довжинах хвиль. Отже, ми бачимо, як з білого світла формуються різні кольори веселки. Але чому так виникає? Чому один промінь світла білого кольору розкладається на різні кольори? Виявляється, і давайте ми будемо рухатись далі, виявляється, що саме хвильова природа світла відповідальна за колір неба, бо в минулому моделюванні або симуляції ви бачили, як білий колір розкладається на різні кольори, так формується веселка, і в нас про це теж є відео окремо на нашому Ютубі, тому якщо ви не бачили нашу розповідь про те, звідки береться веселка, веселка, я раджу піти і подивитись, коли у вас буде час. А ми повернемось до того, що один з кольорів веселки, якщо ви помітили, це якраз і є блакитний колір, тобто блакитний колір є складовою сонячного світла. І нам далі з вами треба ознайомитися, чим же ж різні кольори відрізняються між собою. Тож ми з вами побачили, що веселка формується, коли біле світло, тобто світло від сонця, проходить крізь нашу скляну пірамідку, і воно розкладається на різні кольори. Але чому так відбувається?
Завдяки такому досліду вчені змогли колись дуже давно дізнатися, що, по-перше, окрім того, що біле світло складається з різних кольорів, що кожен колір має свою довжину хвилі, і це є основною характеристикою кожного кольору. Якщо ми з вами на ось цій картинці подивимося на червоний колір, а вгорі подивимося на фіолетовий та на блакитний, то ви можете помітити, що є різниця між цими хвильками. І е, різниця саме в довжині хвилі. Довжина хвилі – це якраз відстань між двома горбиками хвильки. В даному випадку ось тут, це е, якщо ми візьмемо, я думаю, що ви бачите мою мишку, або якщо ні, я зараз зроблю ось так. О, бачите. Звідси, наприклад, з цього першого горбика до другого горбика, це є довжина хвилі. Ця довжина хвилі, вона різна для різних кольорів. Наприклад, найменшу довжину хвилі має фіолетовий колір, потім йде е, то, е, колір, який називається індиго, потім блакитний колір, зелений колір, жовтий, і найдовшу довжину хвилі має саме червоний колір. І для того, щоб зрозуміти, чому ж небо блакитного кольору, нам з вами треба зрозуміти, чим цей блакитний колір такий особливий, чому його найбільше, чому небо стає блакитним. Зараз нам важливо запам'ятати, що блакитний колір має найменшу довжину хвилі, окрім, звісно, фіолетового. Проте тут є другий еволюційний момент, що наші з вами очі, вони е, не бачать по факту ось цю частинку сонячного світла. Плюс її найменше, тому що сонце також випромінює ще в так званому ультрафіолетовому діапазоні, завдяки якому ми з вами загораємо. Але наші очі не сприймають це світло, тому ми найбільш сприя... най... найкраще сприймаємо і можемо бачити серед ось цих найменших довжинок хвиль саме блакитний. Тому ми зараз зупиняємося на цьому, що блакитний колір має найменшу довжину хвилі у порівнянні з червоним, жовтим, з червоним, оранжевим, жовтим чи зеленим. Давайте рухатись тепер далі. Для того, щоб зрозуміти, чому блакитний колір, який має найменшу довжину хвилі, формує блакитний колір неба, нам з вами треба познайомитися ще з одним фізичним явищем, яке називається розсіювання світла. І, до речі, ви в чатику тут писали, що, можливо, за колір неба відповідальне розсіювання. Тому давайте розбиратися в тому, що ж таке розсіювання світла. Отже, А коли відбувається розсіювання світла, у нас змінюється напрямок поширення хвилі. А ми можемо говорити, ну, уявляти собі це по-різному, проте я підготувала для вас теж іще одну симуляцію, яка допоможе нам краще зрозуміти, як відбувається розсіювання світла в атмосфері. Зараз ми з вами подивимося, як насправді відбувається розсіювання світла, коли ми говоримо про молекули, адже саме з молекул, з газу, точніше, складається наша з вами атмосфера. На прикладі ось цього, цієї молекули. Ви можете бачити, що в якийсь момент, коли світиться світло на молекулу, молекула поглинає це світло, а потім перевипромінює його в різних напрямках. Ось саме це і відбувається в нашій атмосфері. Молекули, з яких складається газ нашої е, атмосфери, вони поглинають світло, яке надходить від сонечка, а потім перевипромінюють його в різних напрямках. Подібно до того, як ви бачите це тут, що молекула така ам, з'їла ось цю червону зірочку, а потім ніби виплюнула її в іншому напрямку. Детальніше давайте подивимося ось тут. Отже, наша атмосфера складається з різної суміші газів, проте переважає так звана молекула нітрогену і молекула оксигену. Саме вони є основними в розсіюванні. Саме ці молекули, подібно до того, що ви щойно бачили на симуляції, поглинають спочатку випромінювання від сонця, а, а потім перевипромінюють його в різні сторони. І тут якраз нам з вами варто вже і пригадати, що блакитний колір має найменшу довжину хвилі, адже далі ми будемо з цим працювати. Тож, давайте тепер спробуємо все це узагальнити і зрозуміти, чому, чому блакитний колір розсіюється найкраще. Ми повертаємося до наших молекул нітрогену та оксигену і бачимо, як відбувається розсіювання світла в атмосфері. Вони реагують саме на блакитний колір в той час, як вони не взаємодіють, тобто не розсіюють значно інші кольори. Саме за рахунок того, що блакитний колір в нашій атмосфері частинками газу, з яких складається наша атмосфера, розсіюється найкраще, ми бачимо небо блакитного кольору. Але чому блакитний колір розсіюється найкраще? Тут нам з вами якраз треба врахувати, що молекули мають різні розміри. Так, подібно до того, як довжини хвиль мають різну, о, точніше, різний колір має різну довжину хвиль. Тож, Давайте ми з вами ще спробуємо уявити знову хвилі на воді. Уявіть спочатку маленькі хвилі і, наприклад, великий корабель. Якщо є маленька хвиля, то великий корабель взагалі не помітить цю хвилю. Якщо є велика хвиля, то великий корабель помітить цю хвилю, так? Тому що великий корабель на великій хвилі почне коливатися. Або, навпаки, маленьку людину, якщо ми візьмемо, яка перебуває у воді. Якщо буде маленька хвиля, то якраз на цій малень-, маленькій хвилі людина теж буде коливатись, в той час як велика хвиля вже буде для неї небезпечною. Так само, коли ми говоримо про розсіювання світла в атмосфері, важливу роль відіграє розмір частинки. Чим менші молекули, тим менші довжини хвилі вони будуть розсіювати краще. І навпаки, чим більші молекули, тим краще вони будуть розсіювати більші довжини хвилі. І давайте ми подивимося ще раз, як це відбувається в нашій атмосфері, щоб це все разом узагальнити. Тож, ми бачимо, що молекули газу, вони найкраще розсіють блакитний колір, тому що наша атмосфера складається саме з молекул нітрогену та оксигену. В атмосфері Марсу, до прикладу, все буде відбуватися геть інакше, тому що там інші молекули, які мають інший розмір, і, відповідно, там інакше будуть розсіюватися різні довжини хвиль. Коли сонячне світло, яке насправді є білого кольору, а це означає, що там весь набір кольорів, проходить крізь нашу атмосферу, то, враховуючи, що наші частинки, молекули, з яких складається атмосфера, вони не дуже великі умовно, то найкраще розсіюється саме блакитний колір. І тому вдень ми бачимо небо блакитного кольору, в той час, як коли сонце сідає, тобто на заході сонця, ми навпаки бачимо небо червоного кольору, бо е, сонячне світло на заході сонця проходить більшу відстань, і там також краще взаємодіє з частинками пилу, яке є в нашій атмосфері. А пил – це більші частинки, відповідно, вони розсіюють світло з довшою довжиною хвилі. Таке розсіювання, яке надає небу блакитного кольору вдень і навпаки червоного кольору на заході сонця, називається релеївським розсіюванням, бо існують різні види розсіювання світла. Але саме релеївське розсіювання відповідальне за блакитний колір неба на землі вдень і за червоний колір неба при заході сонця. Я сподіваюся, що ця розповідь була зрозумілою, проте, якщо у вас є запитання, я радо на них відповім. І зараз хочу узагальнити, що колір неба залежить від складу атмосфери, від того, які там є молекули і якого вони розміру. Чим більший розмір частинок, тим довші, червоніші хвилі вони будуть розсіювати.
І також настав час мого для вас завдання. Ваш персонаж рушив у подорож до іншої планети. З чого складається атмосфера цієї планети? З молекул якого газу, до прикладу? Як ця атмосфера впливає на колір неба і чим краєвиди на цій планеті відрізняються від земних? З нетерпінням буду чекати на ваші виконані завдання. На цьому хочу подякувати вам за увагу і сказати, що наступний вебінар у нас буде вже в цей четвер разом з герпетологом Олексієм Марущаком. У нас буде рубрика «Цікава тваринка Хамелеон», і в нас для вас буде сюрприз, тому що ми зможемо вам показати живих хамелеонів, тому обов'язково приходьте. І хочу також нагадати слухачам та слухачкам нашим старшим, що якщо ви мрієте про розвиток українськомовного контенту від українських вчених, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, написати довгенький коментар, поділитися ним із своїми друзями чи колегами, і бонусом ви можете підтримати нас на Патреоні або Buy Me a Coffee. Дякуємо вам, що залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!